Привіт усім! Часто можна почути, що жінка спасеться дітонародженням, але це було в старому заповіті. І також питання до знатоків: євреї, коли виходили з Єгипту, вони також розмножувались, народжували багато дітей, але їх це не спасло. Мільйони євреїв полягли в пустині, і вони, і їхні діти, і вони були прокляті через те, що вони роптали, вони поклонялись ідолам, не слухали Мойсея, людину, яку поставив Бог в їхнє життя. І також є перший Адам і другий Адам. Перший Адам, через якого ми народились по плоті, і другий Ісус Христос, який дає нам Духа Святого, і через якого ми входимо на небо, так, який народжує нас духовно. І коли людина народжує по плоті, вона народжує для себе, як ми бачимо в Новому Заповіті, так, апостоли, вони проповідували, спасали людей, народжували для Бога.